Папуга з Іспанії потрапив на виставку до Львівського еколого-натуралістичного центру. Говорить папуга рідною мовою. Виставка пернатих в еколого-натуралістичному центрі об'єднала півсотні видів птахів. Триватиме вона до кінця лютого.
Цей папуга на прізвисько Кока – гордість вже третьої традиційної пташиної виставки. Біля його клітки діти збираються чергами, щоб почути хоч слово іспанською. Та окрім папуги, в клітках тісняться більш ніж 50 видів пернатих. Директор натуралістичного центру пояснює, більшість видів з приватних колекцій, тому до обмеженого простору вони звикли.
Випускати їх з клітки не потрібно, навіть шкідливо, тому що він до клітки, птах до клітки звикає, він відчуває об'єм клітки, він знає її розміри і він рахує клітку як свій дім.
Найважче птахів прогодувати їдять спеціальних хробаків. Їх вирощували рік. Працівники кажуть, годувати пташок треба не тільки часто, але й обережно. Мовляв, вони не впустять можливості вирватись на волю.
Буває, ну, ми їх ловимо, у нас є спеціальний сачок. Звичайно, пташки дуже такі проворні, рухливі.
Діти ж від пернатих в захваті. Аня прийшла на виставку, щоб побачити свого улюбленця.
Гоша зі мною весь час, коли я там на гуртку, то він зі мною весь час говорить. Просто своїм співом там.
Але журналістам розумні папуги не сказали ні слова ні іспанською, ні українською. Птахів налякала кількість відвідувачів, кажуть природознавці. А от папуга Гоша охоче йде на контакт. На нього можна не просто подивитись, але й потримати в руках. Анастасія Ячкалова, Назар Піх. Новини.